Hello guys, мікрофон, як завжди, Sky, і вітаю вас на каналі. Друзі, сьогодні у нас буде відео про нового боса, четвертого сезону, фінального боса, боса Ашетіус. Це не наш Ашот, Ашетіус, якого ми знаємо як герой, це трохи інший Ашот, той, хто буде проходити кампанію четвертого сезону і прям буде, е, ну, вникати у сюжет, ви зрозумієте, що це за демон. А так, взагалі, давайте перейдемо до, до цього боса. Це у нас перше відео, перший його огляд цього боса, які в нього навички, як будемо проти нього боротися. В цьому відео е, приклад команд, що не буде, зараз ми тільки розглянемо самого боса, чи страшний він взагалі для нас чи ні. Е, переходимо до нього. Е, як завжди, стандартні, в принципі, боси з п'ятого левела, вдарити його одна команда може один раз, після п'ятдесяти відсотків буде змінятися трохи бос. Ну і погнали дивитися по його навичкам. Щодо по ящикам, я так розумію, по скринькам нічого нагороди не змінилося, вони стандартні, які є, на сотому нам дадуть гіреліти сорок всіх. Да. Тут нічого не змінилося. Давайте перейдемо до самого боса. Параметри влучності спротиву стандартні, в принципі, завжди дають триста двадцять. А щодо взагалі самого боса, пасівочка стандартна, контроль до імунітету, контроль до зрізання шкали, тобто на це нічого не працює на нього. А от пасівочка у нього вже буде вже цікава. Одразу для тих, хто, кому буде зрозуміло, що я тут буду показувати збоку слайди вже з перекладом. І давайте, володар лави. Після кожного використання навички монстр отримує шалені, е, шаленість, тобто, ну, безумство, шаленість, там, яку агресію, а в кількості, що дорівнює кількість нанесених на нього негативних ефектів. два або чотири стаки. Тобто, я вже протестив цей момент, якщо ми тримаємо на босі два стаки дебафів, неважливо яких, це може бути штраф атаки, яд одночасно, штраф атаки і там випалювання, бос буде отримати лише два стеки. Якщо ви будете тримати один дебаф, бос отримати буде три. Якщо будете тримати чотири дебафи, бос буде отримати два. два це мінімум, він завжди буде отримувати два, але якщо ви не, нас-, не будете на ньому не, не накладати ніякі негативні ефекти, бос буде завжди отримати чотири стаки оцього шаленства. А що взагалі, давайте розберемо спершу, що це робить його цей баф. Кожен стак оцього безумства, там, агресії, <laughs> неважливо, дозволяє монстру ігнорувати нуль цілих шість десятих відсотка захисту ворога. Коли накопичується максимум стаків може бути сто п'ятдесят. А коли, ну, стаків шістдесят, він буде додатково атакувати всіх ворогів кожні десять секунд дамаг вогнем. Тобто після того, як шістдесят стаків він отримав, він кожну секунду ще додатково отримає масуху, яка буде нам бити. А самі по собі, тобто шість, нуль цілих шість десятих відсотка захисту, зараз швиденько порахуємо.
Так, сто п'ятдесят нуль шість, це він отримує дев'яносто відсотків ігнор-, ігнорування захисту, що дуже е, дофіга, якщо чесно. Тобто, коли ми, якщо ми виживемо до цього моменту, бос настакає сто п'ятдесят, він, можна сказати, буде нас пробувати по повній програмі. І це серйозний ігнор проти нас. Але як е, проти цього боротися? На, перед кожним навичком боса бажано завжди на ньому повинно бути мінімум два дебафи. Два дебафи гарантують вам сповільнення, ну, бафів босу, тобто він забафиться не так уж швидко. А повірте, я трохи вже тестував, то буквально там, не знаю, на дві хвилини стоїш на босі, в нього вже шістдесят стаків, якщо у вас команда взагалі там майже без дебафів або один. Тому два дебафи тримати на ньому це рекомендовано. Треба буде підбирати пачки таким, таким чином, ну, якщо у вас буде, звісно, паки яду, випалювання, вони завжди будуть тримати один дебаф. Ну і додатково всі інші дебафи, це штраф атаки, штраф захисту, штраф влучності, неважливо, який дебаф ще будуть ваші герої. А, ідемо далі, йдемо далі на другий навичок боса. Все. А, Землетрус, Ершейкер, одразу з доти згадуємо героя. Двічі вдаряє об землю, атакує всіх ворогів, перший раз завдає шкоди від вогню, а другий раз завдає шкоди від вогню і разом ще сто відсотків підкладає нас ефект підкидування, тобто підкидає наші герої на одну секунду. І я хочу сказати одне. Всім власникам Флори, я не знаю, чи пофіксить цей баг в майбутньому, але зараз на босі я протестив вже, ну, багато команд, просто стало героїв дивитися, як він це працює. Але кожен раз, коли бос б'є по цим першим своїм навиком, Флора відлітає постійно назад. Всі герої стоять на місцях. Я ставив героїв і тіні, і героїв, тобто різних, і випалювання, і дикості. І ще там, ну, хочу протестити кожного герой, але поки що, як ви побачили, Флора завжди відлітає назад на ряд. Тобто з такими героями, як Калаверта, Фрурбат, ви не можете виставити таким чином команду, щоб Флора була під лікування. Вона просто відлітає постійно на задні ряди, і це стабільно робить тільки Флора. Всі інші стоять на місцях. Не знаю, що це за прикол, бо тут ніякої прописки немає. Я передивився всі локалізацію, що там на героя якогось найбільшою, новішою атакою він його підкидає, такого немає, але саме на Флору це діє. Тобто бос якось не полюбляє Флору, він її просто там, типу, киш звідси, я взагалі викидає її постійно. Можливо, зараз ставлю цей момент відео, ви побачите. Так, а ми переходимо до наступного навику боса. Це в нас другий навик боса, одразу показую вам переклад. Кидає каміння, щоб атакувати ворога з найсильнішою атакою. Отут же я одразу скажу вам одне. Це проблема перекладу офіційного як на, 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 на всіх локалізаціях, це трохи косяк на тесті. Бос тут атакує не ворога з найвищою атакою, а, а ворога з найбільшим Х П, тобто як станок на К Б. Ворог, тобто він атакує героя з найбільшим О З, потім, ну, завдаючи їм шкоду вогнем, та зменшує його кінцеву енергію на сто відсотків, тобто він завжди зрізає вам шкалу.
Е, як це буде працювати, щоб якщо це ваш е, якраз таки така герой, як Калаверта, яка ще додатково хілить, е, приносить багато користі команди, їй давати придеться ще й спротив, якщо ви хочете, щоб прям все ідеально працювало. Ну і далі, після завдання шкоди, якщо ХП ворога менш тридцять відсотків, тобто якщо він нас пробив, у нас менш тридцять відсотків ХП, він ще буде бити масухою. Якщо наш танк буде завжди мати більше тридцяти, масухи по нам не буде, буде тільки завжди соло-удар. Е, тому на минуті це зараз на те сервері оця проблема з локалізацією. Сподіваюсь, на основному сервері вже це все пофіксять, оцей баг переберуть з, з описом і все буде нормально. І сподіваюсь, Флору теж пофіксять, бо чесно, мені як власнику Флори це було неприкольно. Бачите, що Флора завжди улітає кудись там в забуття. Третій навик боса атакує всіх ворогів вогнем, так само і краде в них один баф. Це нам що означає? Що бажано не мати бафів взагалі на, тепер на третьому ударі боса, бо він нас буде їх красти, і наші бафі, бафи не збережуться на наступний удар, але як і цього зберегтись? В нас є такі, здається, артефакти, атрибути, якщо я помиляюсь, які з шансом до п'ятдесят відсотків можуть накладати захисний баф, який не можна вкрасти. І деякі герої теж мають такі властивості, як накладання бафів, які не можна вкрасти, зняти, розвіяти ще ж. Тому такі герої будуть теж тут актуальні, або просто не давати бафи на цей навик, і бос нічого у нас красти не буде. Переходимо до наступного навику. Це в нас четвертий. І це вже у нас іде ще масуха, але більш вже противна. Одразу переклад. Завдає шкоди всім ворогам три рази. Кожен раз завдає шкоду вогнем та шансом сто відсотків накладає дебаф. Який дебаф він на нас накладає? Прибирай зараз переклад, нам на десять секунд накладає дебаф. Він накладає на нас один із цих дебафів. Штраф атаки, штраф швидкості, штраф влучності, штраф лікування, блок бонусів. Тобто три удари, три бафи на нас накладуться. На всі бафи, чесно скажу, дуже противні, тому що штраф лікування ми будемо погано хілитись, погано жити, штраф атаки менше урону, штраф швидкості перезарядки менше кулдауну, тобто пресети вже збиваються, команда ходить менше, із-за цього менше хілиться, менше, менше наносить урону. А бафи, блок бонусів, це, ну, нам не буде героя бафти собі атаку, влучність, накладати якийсь там блок імунітету, все інше, це нам теж противно. Ну і баф, тобто дебаф влучності теж погано для наших героїв контролю, тому що їм <laughs> буде тяжко накласти дебаф. Всі дебаф противно, як від них е, рятуватися? Тут нам заходять герої клінсу і герої з блоками штрафів. Герої з блоків штрафів зараз дуже багато в грі, ну, в принципі, достатньо, як і клінса, але під кожну синергію підібрати все ж таки буде тяжко, залежно від вашого пулу героїв.
Ну, але деякі так само герої, які клінсять нас, бажано мати, звісно ж, масових клінсерів, які прям знімають це з нас і ще роблять ще щось додаткове. Це буде взагалі корисно, або, наприклад, накладає щити як Гладрус, і за рахунок цих щитів дає нам блок штрафів. Тому сюди, в принципі, нам потрібно що? Герой-клінсер або герой з блоком штрафів, і все буде нормально, нічого не буде. Щоб ці дебафи треба обов'язково знімати, бо через них пачка може довго не простояти. Так, наступний навичок цього боса, і це останнє, це вже ульта йде. Одразу зараз вмикну для вас перегляд, переклад. Завдає шкоди від вогнем всім ворогам, якщо вони мають негативний ефект, додатково один раз дає їм шкоди від вогню, і кожна додаткова шкода має сто відсотків шанс зняти один дебаф самого монстра, боса. Тобто він нас атакує. Якщо на ньому, якщо на нас є якісь дебафи, то він буде атакувати ще раз. І так само буде себе клінсити. Тобто на цей момент нам прямо вже натякає гра, що треба всі дебафи, які ми отримали перед цим на минулому навику, заклінсити їх зняти. І потім тоді бос нас не буде ніяк додатково пробивати і, і сам себе клінсити, тим самим не буде себе бафати оцим от шаленством, яке потім буде його апгрейдити, його ігнор е, з нашого захисту. Чесно, вже, ну, бос по навичкам виглядає поки що сильно, як, наприклад, Мікаторг теж на старті виглядав серйозно, особливо його там пасівочка, яка не дозволяла його без, без налос, тобто його вбивати. Але і цей бос серйозно, тобто він нас апгрейдиться, отримує дуже серйозний ігнор захисту, а пробиває масухами, зараз тут баг з флорою, це теж неприємно все ж таки. Тут він завжди зрізає нашого головного танка або як саппорту, що він там робить саме основне. Тут, звісно ж, знімає на, з нас бафи, тут накладає штрафи, тут ще додатково сам себе клінс, плюс додатково пробиває, якщо ми під штрафами. І це все треба, як? Тобто нам треба тут і герої. Герої Д Д, звісно ж, далі. Нам потрібні танки, які ще будуть робити ще щось корисне. Наприклад, така як Кардрет, вона накладає захищені бафи, баф там захисту, баф спротиву, тим самим дозволяє нашій команді виживати ще додатково хіл, тобто вона вже виконує багато ролі. Далі там, ну, герой, звісно ж, клінсу потрібен, щоб за рахунок того, що ми будемо, або герой з блоком штрафів, щоб ми з себе це все знімали і потім бос не буде пробувати. Двічі додатково нам ще потрібні герої з двома штрафами в команду, щоб завжди два штрафи у нас були перед навичками. Тим самим ми зможемо якось відтягнути час до максимального цього бусту на босу по нашому ігнору захисту. Тому бос дуже такий, знаєте, залежний від вашого пулу героя, підбирати команди буде тяжкувато. І от вже там поспілкуватися з головним з англомовними блогерами. Всі кажуть, що бос дійсно сильний, зібрати сто мільйонів дуже буде важко, особливо без уніків. Але якісь F T P команди на тридцять мільйонів зібрати вийде. Вийде в усіх побіжці, там можна буде зібрати команди з епіків, і тим самим за шість команд все одно ми вийдемо на сто сорок мільйонів, головне, щоб забрати фінальну скриньку взагалі з кожен день з боса. Ну а далі вже залежить це від кожного з вас, хто там хоче попасти вище по рейтингам, там вже треба, да, збирати кращий пул, мати уніків, крутіші легендарні артефакти, і тоді ми можемо підніматися все вище і вище по урону. А боси, на боса ми будемо створювати команди трохи пізніше, підберемо їх, можливо, завтра на п'ятницю або в суботу на стрімі, будемо вже доставати варіанти, які будуть краще. Тому, друзі, я сподіваюся, відео вас застало, звісно вже трохи пізно, не вийшло воно раніше, воно повинно виходити було ще на минулих навіть вихідних, коли я це зміг би зробити, але я був не вдома, тому не міг на те сервер зайти. Зараз зробили, у вас є трохи часу, щоб підготуватися для тих, кого починається або завтра, або тим, хто починається або через місяць до два тижні, відео для вас вийшло ще раніше. А всім дякую за перегляд, не забудьте поставити ваші вподобайки догори і підписатися на канал, якщо ви цього не зробили. Ну і, звісно ж, подумайте в коментарях, чи будуть знову нерфити цього боса, бо поки що він виглядає дуже сильним. Але це, по думкам блогерів, на Т-сервері, там, де ми не маємо бафу альянсу і бафу за проходження іншого виміру, а там серйозні бафи на п'ятнадцять відсотків усіх статів, а це все ж таки великий буст. Тому вже е, ми зрозуміємо по відчуттям за в п'ятницю, суботу, коли вже гравці на, на основних серверах почнуть його бити і на собі відчують його міць і його <laughs> демедж. Чи бос буде сильний, чи не сильним, ми скоро дізнаємось. Всім bye-bye, друзі.